Слава Тебі, показавши нам світ, слава Вовишні Богу і на землі мир благоволені Хвалим благоволені хваленця славословия, кланяєм Тися, славо славен. Випня, благодаритя, великі ради, слави Твоя, Господи Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, і Господи синено родини, Ісусе Христе. І святи душе Господи Сине Отець, земля, гріхи химира помилує нас, земля гімира прийме по нашу, сітя спа. Свято Ти є Господь, Ісус Христос, во Богу, Отцю, Амінь. День, тя, і ім'я Твоє во віки, і во віки. Господи, в деце, без гріха сохранитися на благословенси, Господи, Боже, Отець наших, Хвально і преславно ім'я Твоє, о віки, Амінь, куди Господи ми? На нас, же ми в Благословен славословен Господи, на нас оправдані твоє. Благословен. Освіти нас оправдані Твоїм, Господи прибіжище, без нам роди род, а зріх, Господи помилуй мябу мою, як посохріших. Водик тобі прибі Бог на вочим я творити, волю Твою, як Бог мой, як у тебе є, істочник животу освіти твоє Бога.